Всі мені казали, що я зіпсую своє життя, переїхавши від батьків. Але ось що я дізналася через три місяці самостійного життя і хочу поділитись цим з вами. Почну з плюсів. Власна квартира — це можливість створити свій порядок і правила. Я можу облаштувати все так, як хочеться мені, та й взагалі ця квартира виглядає як фотографії з мого Пінтересту, тому цим я задоволена на сто відсотків. Не меншим плюсом для нас з хлопцем стало те, що після тривалих стосунків на відстані життя разом допомогло нам значно покращити взаємостосунки. І те, що ми досі разом, думаю, доволі непоганий знак. З мінусів самостійного життя — мінуси на карті. Виявляється, їжа не безкоштовна, а ціни на оренду космічні, тому звикнути до нових витрат було болючим процесом. Також з мінусів: за чистоту вдома відповідаємо тепер тільки ми. Як на мене, ми з цим справляємося досить непогано, бо порядок вдома для мене завжди був пріоритетом. До речі, цей спрей для текстилю від By Sadowsky — моя нова любовна любов, бо саме він створює той самий аромат чистоти вдома. Люблю речі, які створюють затишок, і саме ради цього відчуття вартує почати самостійне життя. А ви як вважаєте, в двадцять років переїжджати рано чи саме